Воїна, обагрена кров'ю. І ці взуття воїнське, і все це знаряддя воїнське, якого люди, можливо, чекають, воно віддане буде вогню. Воно нічого не допоможе. У Бога є інший варіант, у Бога є інше рішення, у Бога є інший план для людини, каже. Оце буде віддано вогню, каже. Тому що дитя народилося нам. Дитя народилося нам. І здається, що в тому дитяті може бути? А воно є прообраз оцих справ, які були там в Гедеона. Гедеон зібрав армію повоювати з тими мадіанітянами. Господь подивився, каже, дуже велика армія, каже. Ти нас спитай, каже, хто, хто боїться, хто лякливий є, хто насадив хату, той засадив виноградник чи побудував хату недавно, ще не спів пожити. Ти нас спитай, відправ їх. Повідправляв всіх, хто тільки, хто тільки хоч трошки боявся, десять тисяч лишилося. Каже, ще дуже велика армія, каже Господь. Відправ ту армію ще, каже, до потоку води, каже, і ти, каже, подивися, як будуть пити, каже. Хто буде тако на чотири, на, на чотироньки ставати і просто тако хлебати воду, то, каже, став особа, а хто буде брати на руку і з руки пити, то став ще особу. От. Ну, Гедеон так робить. Тих всіх, що наклонялися і пили тако, як віл, написано в Біблії, пили як віл, то він поставив особу, а тих, що на руку брали і лукали язиком, поставив особу, триста чоловік знайшов. От ока тих його відбери. Оце тих відбери, бо я руками тих спасу Ізраїля, а ті хай йдуть додому. Ви знаєте, вони взяли в них съісні припаси, те, що було в них їсти, і забрали кувшини в них пусті, і таким чином Господь робив вибавлення. А ці, що наповнили землю, їх було взагалі страшна сила селенна. Не було числа, і ніхто їх не міг числити, ніхто їх не міг обрахувати, скільки то їх було, а ще більше було в них і верблюдів, і всякої худоби. От. І дивіться, якими, яким чином Господь явив спасіння Ізраїлю. Вони взяли вогонь в кувшини, і на три, ще на три загони розділилися. От. І коли сказав Гедеон по команді, які він дасть, треба було просто розбити ті сосуди, підняти оцей вогонь і просто говорити «Меч Господа і Гедеона, меч Господа і Гедеона». Гедеона. І коли вони так робили, то прийшло вибавлення. Ви знаєте, ці всі мадіанітяни, вони один одного там поразили, і взагалі Ізраїль тільки здобич ту забирав. Ізраїль тільки здобич забирав. Отаке було вибавлення, яка оце прообраз, каже, отак сокрушиш, каже, як день Мадіаму, отак буде. Невеликою силою, не тим воїнським знаряддям, не тими мечами, не тими чоботами воєнними. Не буде вирішення, ви знаєте, буде вирішення тоді, коли, каже, приймуть люди оцього дара Божого в лиці оцього Немовляти, яке народилося, немовля народилося нам, син даний нам, і йому наречуть ім'я чудний, советник, отець вічності, князь миру. І оце, каже, буде вибавлення Боже для людей. В цьому дитяті є вибавлення, в цьому дитяті є уподобання Боже. В цьому дитяті, ви знаєте, заключений Божий план, який буде виконаний, слава Господу. Ірод, не тривожся, немає замаху на твій престол. Немає замаху, тому що не піде він на престол Ірода. На престолі Давида, каже, примноження його сили і, і величі немає меж, каже. І він це, каже, зробить. І він це зробить, слава Господу, друзі. Ви знаєте, для нас сьогодні є у Господа план. Для нас Господа є сьогодні план. Можливо, в житті людини, можливо, і на сьогоднішній день хтось із нас відчуває оцю таку скованість, оце, оце, що являється ярмом, оце, що міцно обжимає шию і не дає робити те, що хочеш. Це ярмо гріха і беззаконня, яке сьогодні диявол накинув на шиї людей. І узаконив то, і ще й робить трижди винуватим. Три речі є, каже, жезл, каже, ярмо і тростина. І вони всі, каже, працюють проти людини. Вони всі являються того, щоб гнобити людину і тримати її в пригнобленому стані. Каже, ти сокрушиш, як в день Мадіама. Ти сокрушиш так, як сокрушив Гедеон, оцю владу оцих мадіанітян. І стала свобода і Боже вибавлення для Ізраїля. Так і сьогодні, коли ти прийдеш до цього дитяті, ти сповідуєш, що тим, ким він являється і хоче бути для тебе. Каменем спасіння Твого, основою Твоєю, князем миру, чудним порадником Твоїм. І це сьогодні може бути оце вирішення, що Бог приготовив тобі і мені, слава Богу. Інакше залишишся в темряві, інакше будеш ходити і далі знаходитися в цій Галилеї язичській, в тих всіх проблемах. І оці три речі будеш чітко відчувати в твоєму житті. Оце ярмо, жезл владу його, князя темряви, і тростину, тому що він не дає ніякого облегчення. Ти кожного разу, кожний, кожний, з кожним новим поворотом будеш більше винуватий і більше долгів. Ви знаєте, що таке долгова яма? Коли долги ростуть більше, ніж способність, ніж способність віддати їх зростає. Долги вони наростають більше і більше і більше, і ти робишся крайне винуватий в тому, і немає виходу від того, немає виходу. І власть, і ярмо, і тростина. Каже, ти сокрушиш. Це сильне пророче слово. І воно сьогодні має силу, воно сьогодні має значення. І воно сьогодні має, має ту саму дію, яку Господь передбачив, яку Господь вложив, яку Господь вложив. Ви знаєте, коли приходить виконання Божа робота, і коли взагалі діє Боже Слово. Воно діє при определених відносинах. Тоді, коли ми е, наскільки розуміємо цей зміст цього написаного, наскільки Бог в нього вложив. Наскільки Бог в нього вложив. Тому що ми цього можемо не розуміти. Ми його читаємо просто як слова, як фрази, а не розуміємо тієї сили, яка заключена в них. Ми не розуміємо цієї сили, вона нам невідома. Але в цих словах є вибавлення, в тих словах є рішення, в тих словах Божих є велике благословення для душі, яка прийметься, яка відкриє серце, яка признає їх наскільки, наскільки їх Бог е, значення своє вложив. Слава Богу. Це дуже сильно. Ви знаєте, Бог спасіння наше, Бог милість свою, Він не заключив десь на небі, в недоступному місці, або десь при преісподній, звідки не можна достати. Каже апостол, апостол Павло до римлянам, каже, що близько слово, каже, ось воно, в устах твоїх і в серці твоєму. Слово віри, яке сьогодні благовіствується, яке сьогодні говориться. І якщо серцем будеш вірувати в Господа Ісуса Христа, вірувати в те, що Він від Бога є, і вірувати в серце, що Бог воскресив його з мертвих, то спасений будеш, тому що серцем вірують до, до праведності, а устами сповідують на спасіння. Слава Господу! І якщо ти сьогодні те зробиш, якщо ти сьогодні готовий сповідати Ісуса Господом, якщо ти сьогодні готовий Його назвати іменно тим, що каже Боже Слово, Його назвуть дивним, чудним радником, от, Богом крепким, сильним, міцним, Отцем вічності, князем миру. Якщо ти його назвеш, він і стане для тебе таким. Він і сповідаєш його таким, він і буде для тебе таким. А інакше він залишиться для тебе безсильним. Він залишиться для тебе просто написаним в Біблії. І він не прийде в твоє серце. Це тільки ти повинен відкрити, ти повинен прийти, друже мій, до Господа, і Він дасть тобі мир. Він стане для тебе тим миром. І примноження Його слави в твоєму серці, коли Він утвердить свій престол в твоєму і моєму серці, не буде приділа і не буде кінця. І тому то хто сьогодні в цей день ще відчуває це ярмо, хто відчуває, ви знаєте, ту владу оцього притіснителя, і хто реально відчуває в своєму житті оцю невеличку тростину, яка саме більше б'є і даве, ти можеш сьогодні прийти до Господа. Цей радісний день Різдва, цей прекрасний день, коли весь Божий народ спасений радується, і ти можеш радуватися разом з спасенним народом. Прийди, схились покаяння перед Господом. Нехай Господь буде прославлений в твоєму житті і в твоєму серці, тому що ми будемо йти до молитви і будемо молитися нашому Господу. Ми встанемо для молитви і будемо молитися. Якщо хто готовий на покаяння, ви можете вийти і пройти наперед, і Церква Божа за вас помолиться. Молимося.